Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, день, коли російські війська вторглись на територію України, і для вшанування пам'яті загиблих воїнів та цивільних ми, українці в Анталії, зібралися на літію за усопших, щоб пам'ятнути кожного, хто віддав життя за незалежність України. Всі ми надіємося, що війна якнайшвидше закінчиться, і ми будемо її святкувати, але ніколи, ніколи ми не забудемо, як за нас полягли наші українці і всі люди, які рятують і рятуватимуть нашу країну.
За батьківщину, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо собі з початковим Твоїм Отцем, і з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Нехай Господь упокоїть душі всіх, що спочили під час цієї несправедливої війни. Нехай Господь принесе утіху всім, що постраждали, всім тим, що е, у кого е, помер близькі чи рідні. І саме головне, нехай Господь принесе мир на цьому світі, любов і е, розуміння між людьми. Пам'ятаємо завжди слова святих ангелів в день Різдва Христового. Слава Богу на небесі, на землі мир, між людьми благовоління. Амінь.
Молитвами святого Владыки нашего, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Мої любі українці, давайте ми не будемо чекати якоїсь певної дати для того, щоб прийти в церкву і вшанувати пам'ять своїх близьких, згадати про них і помолитися Богові за те, що Він для нас робить. Він кожен день дає нам зранку енергію на весь день. Наш ангел оберігає нас двадцять чотири на сім. І один раз в тиждень знайти час прийти до церкви, я вважаю, що це саме мінімум, який ми можемо зробити для Бога. Велика вдячність митрополиту Іову, єпископу Амвросію, батюшку Сергію, регенті нашому Лідію, які провели цю службу, і консульству України в Анталії, які організували цю службу. Цілую всіх, люблю і обіймаю. Бережіть один одного. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава нашим героям! І дякую величезно всім нашим захисникам.